Добрий день! Сьогодні ми починаємо з вами вивчати дуже цікавий розділ фізики, який пов'язаний з магнітними властивостями речовин. Зокрема, мова сьогодні піде про постійні магніти, про їх взаємодію, про магнітне поле Землі. Приблизно 2,5 тисячі років тому люди виявили, що деякі природні камені, давні греки називали їх магнітними каменями, ймовірно, за назвою міста Магнезія, мають здатність притягувати до себе залізо. Магніт притягує також і інші матеріали, такі як кобальт, сталь, але він не притягує такі речовини, як пластмаса, скло та інші. Під час пояснення явищ, які ми спостерігали, ми вже почали використовувати термін магніт. Але все ж таки, що ми називаємо постійними магнітами? Тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості, тобто мають властивість притягувати до себе невеликі металеві тіла, називають постійними магнітами. У техніці та в лабораторній практиці часто застосовують плоскі прямі, так звані штабові, і підковоподібні магніти. Ви їх можете бачити на рисунку на екрані. Магнітна дія постійного магніту є різною на різних ділянках його поверхні. Вона є більшою в крайніх точках магніту і найменша, можна сказати, майже відсутня посередині магніту. Отож, ділянки магніту, поблизу яких магнітні властивості виявляються найсильніше, називають полюсами магніту. Магніт має два полюси – північний та південний. Демонстраційні магніти, як правило, зафарбовують у два кольори. З боку північного полюсу, який позначається літерою N, в синій, а з боку південного, який зазвичай позначається літерою S, в червоний. Неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом. Якщо намагнічену спицю перекусити кусачками на декілька частин, то кожна з них матиме два полюси. І це б відбувалося, на яку б кількість частин ми не розділяли єдиний магніт.
Магніт здатен передавати свої властивості тому предмету, з яким він взаємодіяв. Цей стрижень на даний момент не намагнічений, і це легко довести, якщо піднести його до невеликих металевих предметів. Але зовсім зміниться ситуація, якщо ми піднесемо і торкнемось одного з полюсів постійного магніту, і вже свої властивості постійний магніт передає до цього металевого стержня. Ви бачите, що він вже притягує невеликі металеві предмети. Він створює так зване магнітне поле. Людина не може бачити магнітне поле, проте може виявити його існування в просторі за його дією на магнітну стрілку, компас, залізні ошурки тощо. Подивіться уважно на дослід. Ви бачите, що якщо підносити магнітну стрілку або навпаки магніт постійний до магнітної стрілки, то вони між собою взаємодіють. Причому спостерігається закономірність, що якщо підносити одноіменний полюс, то вони відштовхуються. Якщо ж різноіменні полюси наближати один до одного, то вони притягуються. Помістити в магнітне поле розсипані залізні ошурки і злегка струсити їх, то вони розташуються не як завгодно, а утворюють якби візерунок ліній або так званий спектр. Давайте уважно подивимось на дослід. Ви бачите, що трошечки струсивши ці ошурки, ми спостерігаємо, що утворились лінії, які називають силовими лініями магнітного поля. Причому вони мають закономірність ще й таку, що у полюсів щільність цих ліній більша. Тобто це каже про те, що дія магнітного поля у полюсів найбільша. Давайте тепер подивимось, а як будуть розташовані силові лінії або лінії магнітного поля, якщо будемо вивчати підковоподібний магніт. Дослід повторюємо так само на поверхню, рівномірно розсипаємо, якщо ошурки металеві, і вони під час знаходження в магнітному полі самі намагнічуються і виступають в ролі маленьких магнітних стрілок. І ви бачите, що вони так само створюють певний візерунок, тобто створюють силові лінії магнітного поля, а саме підковоподібного.
Земля є величезним магнітом. Ядро Землі створює південні і північні полюси. Силові лінії магнітного поля Землі виходять з північного полюса, огинають Землю і входять в південний полюс Землі. Магнітні лінії виходять далеко в космос, створюючи магнітосферу. Саме вона захищає нас від сонячного вітру. Коли частинки Сонця наближаються до Землі, їм на заваді стає магнітне поле Землі, магнітосфера. Ті ж частинки, які ж все ж таки проходять скрізь неї, стягуються до полюсів. Коли вони входять в атмосферу, взаємодіють з частинками повітря, народжується дивовижне явище – північне та південне сяйво. Із сивої давнини вчені намагались розв'язати одну із самих складних загадок людства – як деякі види тварин долають великі відстані і завжди знаходять правильний маршрут. В ході недавніх досліджень була запропонована цікава гіпотеза. Вчені вважають, що деякі тварини використовують мініатюрні постійні магніти в своїх організмах для орієнтації в магнітному полі Землі. Існує багато дослідів, які доводять, що деякі види риб, птахів використовують магнітні лінії Землі під час своєї міграції. Вони можуть знаходити вірні напрямки так само, як це ми робимо за допомогою компасу. Наше знайомство з явищами магнетизму відбулося ще в давнину. Біля 2000 років тому греки і китайці незалежно один від одного відкрили той факт, що Земля – це магніт, який створений природою. Це стало відомо завдяки горній породі магнетиту. Китайці використовували цей матеріал в приладі, який був зроблений з полірованої міді. На його поверхні лежала ложка з магнетиту і вказувала на напрямок магнітного поля Землі. Це стало першим кроком людства до практичного використання магнітів. Компас – це прилад, в якому магнітна стрілка визначає напрям силових ліній магнітного поля Землі.
Якщо намагнічений стрижень розмістити в плоскій посудині і заставити плавати на поверхні води, то він буде вільно обертатись. Компас буде вказувати на південний полюс магніта. Якщо повернути магніт на 180 градусів, то компас відчує цю зміну і буде вказувати в інший бік. Починаючи з 13 століття нашої ери, компас дав морякам ще один спосіб навігації, крім орієнтування за сонцем і зорями. Коли через шторм не було видно небо, вони все рівно орієнтувались в просторі. Вільям Гільберт, придворний лікар королеви Англії Єлізавети І, випустив відомий трактат «Магніти». Саме Гільберт прийшов до висновку, що Земля є гігантський магніт.